Вітаю! Це канал «Єстети», де ми говоримо про різні цікаві книжки. От сьогодні я хотів би поговорити про цілу серію книг. Вона не має якоїсь офіційної назви, вона має таку неофіційну назву «Два кольори», оскільки її обкладинки от саме в такому стилі зроблені. Це спільна серія видавництва Анети Антоненко і Ніка Центр, і це серія такого популярного нонфікшену. Це надзвичайно важливо, коли про якісь різні цікаві речі говорять фахівці, які можуть сказати більше, сказати краще, сказати повніше. Так, ну і з іншого боку, це така, такий тренд в світовій літературі, світовій науці, який називається новим історизмом. От, мовляв, є така серйозна, потужна історія, традиційна історія, де про політичні події, про правління, про боротьбу, якісь соціальні процеси, про зіткнення, конфлікти, так, про якісь епохальні речі. А є е, історія повсякдення, є історія відкриттів, є історія побутових речей, які теж, як тепер думають сучасні історики, не менш важливі для розуміння людини, для розуміння руху історії, для розуміння розвитку суспільства, ніж оці великі грандіозні речі. Оце і називається новою історією, і це така серія книг, які дуже підпадають під е, цю назву «Нова історія». І бачите, про що тут йдеться? Про зло, про сон, про алкоголь, е, про е, е, історію пихатості, про їжу, про щастя. Ну, от така е, серія, яка дає досить панорамну е, картину, дає досить таке е, широкого спектру уявлення е, про цілу низку різноманітних речей. А взагалі ця серія, е, не знаю, як ця серія, але е, наше знайомство загалом з цією історією повсякдення, е, занурення, так, відповідно, в світ ось цього нового історизму, можна сказати, так, в науково-популярну сферу наукову, напевне, починався з цієї книжки, яка раніше була видана в критиці ще на початку двотисячних, а тепер з'явилася вона і в цій серії. Це «Смаки раю» Вольфганга Шивельбуша. Вона має таку промовисту підназву «Соціальна історія прянощів, збудників та дурманів». І е, це, вочевидь, була якась книжка, яка, ну, можливо, особисто для мене, але мені здається, що і для ширшого загалу у нас вже досить давно, так, от уже як двадцять років, напевне, е, привернула увагу до цього популярної, до цієї науково-популярної, е, науково-популярного викладу, так, коли нам розповідають щось е, глибше про цікаві речі. Ну, тут про каву, про тютюн, про прянощі, Надзвичайно так потужно, такий глибший культурологічний аналіз. І від цих, від таких книжок завжди дістаєш дуже багато різної інформації, дуже багато різних ідей пізніше з'являється. І це, перш за все, такий дуже широкий історико-культурний аналіз. Ну, от, наприклад, що вартує е, історія, сюжет так, про е, зіткнення двох напоїв е, в добу французької революції. Так, кінець вісімнадцятого сторіччя, початок дев'ятнадцятого сторіччя. І це прямо такий соціальний зріз чи соціальне бачення ролі тих чи інших напоїв. Улюблений напій старого режиму, так би мовити, так, аристократії – це какао. Це напій солодкий, це напій для розманіжених, напій лінивих, ну, принаймні так це бачили. І от на зміну цьому ладу, несправедливому ладу е, узурпаторів, аристократів, е, приходить лад е, буржуа, приходить лад нової формації, е, вони підприємців, так, е, бізнесменів, містян, вони енергійні, вони не розманіжені, не ліниві, вони беручки до роботи, їм потрібен новий напій. І це фактично війна, війна е, какао і кави. Кава стає оцим напоєм е, такого активного е, нового прошарку, який бере владу в свої руки. І начебто на помсту, пише Шевельбуш, цей новий клас, ця нова формація зводить попередній офіційний улюблений напій какао до рівня дитячого напою, яких, яким, власне, забавляють дітей, ну, які ще не включаються в оцю потужну боротьбу. От така, таке протистояння напоїв, це також свідчить про зміну якусь соціальну. І те саме можна говорити про чай, те саме можна говорити про пиво, так, тобто тут багато е, чого належить до смаків раю Шевельбуша. Ну і окремо ще можна наголосити одну книжку. Е, мені здається, вона зараз набула такої додаткової актуальності. Я скажу чому. Це книжка е, Мінеке Схіпер «Голі та покриті» або «Світова історія одягання та оголення». Це нідерландська професорка, і е, вона е, дійсно дає е, зріз того, як ставляться, ставилися до одягу в різний час, на різних континентах, в різних е, культурах. Тобто тут ми можемо знайти багато, знову ж, дуже цікавих фактів, які нам, на перший погляд, можуть бути не дуже потрібні, але вони все рівно дуже цікаві. І, врешті, через них заглибитись і в якісь речі, які не перебувають на поверхні. Так, от, наприклад, загальне спостереження, яке роблять, яке роблять історики моди, а вона підсумовує історію моди, історію там різних ем, ритуалів, пов'язаних з модою. От одне з таких правил – це те, що через одяг е, виражено не просто, це одяг – це не просто якась знакова система, е, одяг, скажімо, виражає е, певне ставлення е, чи близькість або віддаленість до влади. Е, таке навіть узагальнення, що е, чим більш владною є е, людина, е, чим більше в неї влади, е, тим, як правило, в традиції вона більш одягнута. І ті, хто е, підкорюють, підкорені владі, е, вони навпаки одягнуті меншою мірою. І це починаючи від е, суспільств, які е, живуть ще в такому дуже простому укладі, як там, скажімо, деякі е, десь в Африці, досі вони, як правило, не одягнуті, бо не вважають наготу чимось сороміцьким, на відміну там від євроцентричної, та й не тільки інших культур, особливо пов'язаних, пов'язаних з традиційними релігіями, з іудаїзмом, християнством, ісламом. От в Африці так до цього не ставляться, але вождь племені, котрий в звичний час він так само роздягнутий, як і його піддані, в часи якихось церемоній, він дуже одягнутий, він прикрашається, і одяг, одна з перших функцій одягу – це прикрашання. Так само позначання, продукування певних символів, певних знаків і так само захист. В європейській моді, в європейському етикеті ми досить можемо і зараз можемо зустріти ще якісь рудименти, залишки оцих ритуалів, пов'язаних з роздяганням, ну, звісно, в зовсім іншому сенсі. Наприклад, коли, вітаючись, знімають капелюх або головний убір, коли заходять в якесь приміщення, ось це знову ж викказування поваги до когось, кого мислять старшим, більш значним, чи до місця, і, відповідно, такий жест самоприменшення в цьому контексті. Словом, дуже багато цікавих моментів. До речі, висота циліндру в дев'ятнадцятому сторіччі на голові в чоловіків також мала позначати більше влади, менше влади. Що в тебе менший капелюх, то менше, менший твій статус, що давало пізніше можливість Фройду робити якісь свої висновки. Словом, все це надзвичайно цікаво. А я сказав, що ця книжка актуальна, тому що зараз ми насправді переосмислюємо наші, наше ставлення до одягнутості, роздягнутості не лише з точки зору більшої ліберальності. Зрозуміло, що там поява бікіні свого часу або купальників в плавальних костюмах свого часу вразила багатьох, і це був скандал. Зараз це не вражає, на все це Мінеке Схіпер звертає, звичайно, увагу, але маю на увазі дещо інше, коли ми бачимо постать, особливо постать жінки, закутану в хіджаб чи в якусь іншу, якесь інше покривало. Ми, як правило, в європоцентричній такій традиції, так, ми думаємо про питання рівності, питання емансипації, а, звісно, з іншого боку, початки цього справді серед захисту, коли одяг захищає, лише на початках він захищав так само і чоловіків, тобто чоловіки також були закутані. Зараз ми можемо це зрозуміти, і так само можемо зрозуміти, наскільки це незручно. Ця традиція залишилася для в певних регіонах, в певних культурах для жінок. Ми можемо розуміти, наскільки це так само незручно, але і так само, наскільки це виконує захисну функцію, згадуючи про маски, які ми носимо зараз в транспорті чи на вулиці. Ми всі стали більше закривати обличчя саме через епідеміологічну ситуацію. І цей новий спосіб одягання, я кажу знову ж паралельно з усвідомленням незручності цього, спонукає нас повернутися, подумати про традиції одягання чи роздягання. Тут є ціла глава про роздягання як протест, так? В усьому світі, в інших культурах. Врешті Мінеке Схіпер робить висновок про те, що те, як по-різному одягаються люди, дає можливість говорити про відмінності культур, ну і врешті приходити до якихось способів мирного співіснування між культурами та їх взаємного розуміння.